Друзі, всім привіт! Нарешті ми виїхали на ріпак. Зараз я вам покажу, як це відбувалося. Так? По суті діла, ми ні з якими проблемами не стикнулися, досить просто переїхали. Наш Логан з цим справився, але по сухій дорозі. Давайте я вам одразу ж буду показувати, як у нас це все діло виглядає. Тому що, ось, бачите, зараз я заїхав і, ну, будуть питання з тим, щоб виїхати. Так, вже польова дорога така трошечки е, мокра і вже можуть бути трошечки нюанси. Ну, зараз не про це, якщо станеться проблема, я вам її обов'язково покажу. Який стан ріпаку і чи є в нас мед. Біжу наперед, скажу, що є, але і не тільки. Ну, про це все зараз я вам покажу. Бачите, одразу ж так рознервувалося, щось я помахав руками. Друзі, я задоволений справді, дуже класно працює ця система з модулем, з тим, що вивіз я собі його тут біля дороги. На прицеп я собі зараз погрузив відводки. По модулю, ну прям я задоволений дуже сильно. В майбутньому, коли ми будемо вже переїжджати, того що це був, був перший переїзд, вже було так собі було вам показувати це все діло. Бачите, модуль стоїть в рівень, хоч і земля крива, того що домкратами його можна дуже успішно так підрівняти собі. Покажу вам ріпак. До речі, ось бачите, в ріпаку вже є цвітоїд, квітоїд, отака от штука. Оце вже означає, самі знаєте про що, про те, що будуть його обробляти. Ріпак у нас порівняно з іншими регіонами, напевно, досить потужний. Ще він, бачите, має в запасі бутончики, котрі будуть відкриватися. Сьогодні-завтра його будуть обробляти від оцієї комахи, від квітоїду, обробляти будуть препаратом Маверік. З того, що я погуглив, там третій клас небезпечності, але ну, він має бути, ну, ніякої шкоди особливої не має принести бджолам, але тим не менше ми будемо закривати їх. З аграріями ми це все узгодили, все гаразд. Того, як бачите, ріпак ще такий собі, він ще на стадії буде, ще цвісти буде ще тиждень-другий, так, ну, то, що він ще тільки не відкривається. Та й погоди в нас як такої сильної не було. Давайте заглянемо у вулик, я вам покажу, як це, як він у нас виділяв, не виділяв, подивимося. Знаєте, друзі, попри це все, що в нас погана погода, з ріпаком проблемки того, що там не виділяє і так далі, так само слідкую за багатьма регіонами і бачу, що ну, дійсно халепа насправді. І так само не сильно очікую на те, щоб був якийсь сильний окрем, особливо якийсь взяток з ріпаку. Але насправді непогано. Там поки тим було тих декілька днів, поки бджілки були тут. Можливо, вони десь тут ще з села поносили, так, того що тут одразу ж село поруч. Але такий результат нічого. Ось подивіться, центральна рамка стара минулорічна, вона вже була відтягнута.
Ось. Ну, я вам так скажу, то є непогано, правда ж? Видно вам добре? Ну. То є дуже досить таки непогано. Вже мед і підпечатали, і, ну, я розумію, мед з ріпака, з ним треба бути обережним. Він має бути добре запечатаний. Але вже добре, і ще враховуючи те, що ще ріпачок буде трошки квітнути, то цей магазинчик вони би мали допрацювати. До речі, от бачите, це цьогорічна вощина, яку я їм ставлю. Я завжди в магазин ставлю дві вощинки, а все решту сушнина. І таким чином трошечки збільшую кількість магазинів, і бджілки від, відбудовують її. Бачите? До речі, вощиночка це у нас є від Beeworld, так? Нею я користуюся вже не один рік. Того, отак от, бачите, вони за один, е, типу там поза один місяць, не знаю, скільки воно тут стоїть в них, е, вони її відбудували і вже занесли. От з іншого боку, те ж саме діло. От, бачите, вона от відбудована, вже занесена, ще не печатана, але вже є, от бачите, така побілочка тут. Супер. Е, крайні рамочки, видно, що вони ще не освоювали. Але е, тут бджоли є, а ні, ну тож, тож, теж підзалили. Е, от цікаво, що цей магазинчик так, він у них вже давно стоїть. А от нижній магазин я давав вже їм... Ой, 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 важкенький. Оцей магазин я давав їм буквально недавно. От буквально от недавно, десь, десь перед тим, як ми е, мали виїжджати вже на ріпак. От тоді я їм давав. Так само тут є дві вощинки. Давайте дивимося спочатку центральну рамочку. Тут так само вона гарно, магазинчик гарно обсиджений бджолою. От, і так само підзалито. Ще вони, бачу, навіть залишили бджолі, матці залишили під засів. Ну, я думаю, що матка тут не переходила наверх, але вони залишили місце матці під засів. Видно, що близько до гнізда, і вони не заливають повністю рамочку, чекають, що маточка туди закладе яєчка. От бачите, так само вощинка, і е, вони її вже, бачите, позаливали, дуже рівненько, гарно відтягнули. Супер. Зараз у нас холодно, е, бджола сидить вся в, е, в гнізді, вона не вилітає, її зараз і досить. Бачили, ми зняли вже два магазини. І е, вся бджола буде зараз концентрована, також багато її буде в самому гнізді. Давайте почнемо тут з третьої. У нас тут зараз ще є рамочка трутнева, яку, скоріш за все, треба буде зараз ще вирізати. О, бачите, як бджола висить? А це ознак того, що їх треба вже е, розширяти. Тут у нас є така рамочка темна, але вона закладена е, личинкою, різновіковим розплодом. Звісно ж, у нас тут є е, мисочка з, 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 з яєчком. Та, ну, ми зараз будемо це все діло виривати і будемо їх е, ослаблювати. Будемо забирати від них розплід, давати їм сушнинку і вощинку натомість.
Щоб вони е, попрацювали ще на е, медозборі. Бачите, бджола висить, оце бджола лінивці, лінивці бджоли, оці ті, що висять, їх треба витрісати обов'язково з вулика, це ройова бджола. То ми зробимо декілька струсів в відводочки. Така чудова печаточка. Бачите, це все, це є свіженька вощина цьогорічна, е, котру я підставляв їм от буквально недавно. Бачите, вже все відтягнуто, закладено, повністю все без якихось особливих прогалин. Оце у нас є вощиночка Beeworld. Знаєте, кажуть, там рекламуєш і так далі. Друзі, не перший рік користуюся, того, ну, розумію, про що я говорю. Можу порекомендувати, адже використовую це вже буде е, вже третій рік ми використовуємо вощину від е, компанії Beeworld. Ми були в них на виробництві, знаємо, що, де і хто там чим дише. Того, знаєте, в вощин, в віск нічого виробник не додає, того якихось питань до тої вощини немає. Тим більше, тим більше, вона є зараз по дуже і дуже хорошій ціні. Одна з найкращих цін на ринку. Вощинка, вона е, пахне е, таким медочком, так? Вона є дуже і дуже, ну, типу, вона без якихось питань, щоб вона, в ній були якісь домішки чи ще щось таке. Колір, прозорість. До речі, зараз я вам покажу, як перевірити вощину. От у нас, бачите, як їжачок рамочка. Це є свіжесенька вощинка, покладена буквально недавно. Ось. Відтягнута, і матка не соромиться повністю закладати її яйцем. Дивіться, бачите, от вощина, вона має бути отак от рука, вона має гарно просвічуватися. І навіть коли ставити отак от на малюнок, бачите, читабельно все, вона є не мутна, вона є досить прозора. І ще є такий е, тест. Е, вощина, вона має бути така гнучка. І е, вона зараз холодно, у нас десь зараз десять градусів, вісім, навіть б сказав, тепла. І вона має мати от не менше п'яти згинів. Тобто ми так от беремо, заламуємо раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, і зараз відвалюється. От вона має бути така от гнучкою. Отакий от є тест, що от вощина має бути гнучкою. Раз, два, це було два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Навіть, навіть на такій прохолодній температурі. Що ж, друзі, якщо підбивати підсумки, то е, медозбір з ріпаку поки що ми ще не втратили. Я думаю, надіюся, щиро надіюся, що у ваших регіонах ситуація також буде трошечки покращуватися. Е, вам не будуть травити бджіл і погода дозволить трошечки бджолам взяти того нектару хоча б для власного розвитку з ріпаку чи з якихось особливих трав, котрі цвітуть в вашому регіоні. Ми надіємося на погоду, працюємо зараз з бджолами для того, щоб послабити їх від ройового стану. І надіємося на якесь покращення в погоді, друзі. Чого я вам бажаю, гарних медоносів, оминати потрави, підписуйтеся на канал. Ем...